Чоловіком треба грати лише в одну гру – хрестики-нолики. Якщо в нього в гаманці нулик, то ми на нім ставимо хрестик.
Знаєте, я вже про це розказував, що одні от бігають, шукають собі багатеньких, так? Там, з, з грошима. Але проблема в тому, що молодість не вічна. І от у цій персоні, так, приблизно вже десь тако, ну, я не знаю, якщо глянути тако на лице, років десь тридцять плюс. І приходить той час, коли вже, не, як би сказати, розуміє те, що потрібен чоловік, але вже, ну, не там, не зарплатою, там, припустимо, сто двадцять тисяч, так? А вже якісь простенькі, щоб аби любили, аби де було, де було жити і взагалі хоч, ну, хоч трохи якогось комфорту і так далі. І тоді в них планочка до чоловіків різко падає. Тако, ближче тако до сорока років, знаєте, от вони спускаються тако з небес на землю, розуміють, що, як би сказати, що от удвох вони трошки неправильно думали, тако років тако десять-двадцять назад. Ну, от, і починають планочку різко знижувати, тому що сорок років, а як, а чоловіка нема. <laughs> От таке от буває, це просто чекає от таких меркантильних, чекає оце, що до сорока років ніхто не, не забере. От, і вони вимушені будуть брати, ну, звичайного чоловіка, якби, ну, щоб був хтось поруч. Але просто, як би сказати, не, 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 не кожен захоче вже собі сорокарічну, навіть чоловік, якому тридцять п'ять, так, чи там навіть сорок, він може собі взяти тридцятирічну або там двадцять сім двадцять вісім років, і все-таки помолодше. А тим, кому сорок, ну, тоді вже на них хіба що можуть дивитися чоловіки, яким за п'ятдесят, ну, десь так плюс-мінус. Це, от, в принципі, для них буде кращий варіант. Ну, і то, якщо пощастить. Якось так таке от в них життя буде з часом. Дякую за увагу і побачимося.